Вітаю! У нас урок математики, з вами Оксана Олексіївна, і давайте з вами пригадаємо, як перевести іменовані числа у вигляді десяткових дробів. Для цього виконайте завдання. Запишіть подані числа у вигляді десяткових дробів. шістсот грам, скільки це буде кілограм, гривні і копійки у гривні переводимо, метри і сантиметри у метри, міліметри у сантиметри. А зараз, якщо ви правильно виконали дані завдання, ви зможете скласти прислів'я і приказки про пору року, яка зараз у нас за вікном. Сьогодні ж на уроці ми будемо працювати над темою ділення іменованих чисел, записаних у вигляді десяткових дробів. Давайте розпочнемо. У нас є дев'ять метрів шістдесят три сантиметри, необхідно поділити їх на три. Спочатку переводимо у десятковий дріб. Буде дев'ять цілих шістдесят три сотих метра. Записуємо у стовпчик і розпочинаємо ділення як звичайних чисел. дев'ять поділити на три буде три, в частку записуємо три, перевіряємо, дев'ять відняти дев'ять буде нуль. Цілі числа у нас закінчились, тому у частку пишемо кому. Далі спускаємо шість. шість поділити на три буде два. І наступне число записуємо три. три поділити на три, в частку записуємо одиничка. Перевіряємо, один на три буде три, віднімаємо і буде нуль. Отже, ми виконали обчислення правильно. Відповідь вийшла три цілих двадцять одна сота метра або три метри двадцять один сантиметр. Розв'яжемо наступний приклад. сім кілограм вісімсот тридцять шість грам поділити на два. Переводимо спочатку десятковий дріб. Буде сім цілих вісімсот тридцять шість тисячних кілограма. Записуємо в стовпчик і починаємо ділення. сім поділити на два. Не ділиться, але ділиться менше. Беремо по три, три записуємо в частку. Перевіряємо, три на два буде шість. сім відняти шість буде один. Спускаємо наступне число вісім, але дивимося, що цілі числа в нас уже закінчились. Тому у частку ставимо кому. Тепер ділимо вісімнадцять поділити на два. Буде дев'ять. Перевіряємо дев'ять на два, вісімнадцять. Віднімаємо. Віднялись, буде нуль, спускаємо наступне число три. три ділимо на два, беремо по одному, записуємо у частку один. Тепер один на два буде два, три відняти два буде один. Спускаємо наступне число шість. Тепер шістнадцять ділимо на два. Записуємо в частку вісім. Перевіряємо. вісім на два – шістнадцять. Отже, ми поділили правильно. Відповідь вийшла три цілих дев'ятсот вісімнадцять тисячних кілограма.
Тепер наступний приклад. три гривні двадцять п'ять копійок поділити на п'ять. Переводимо у гривні. Одна гривня – це сто копійок, отже, одна копійка – це сота частина гривні. Тобто дві цифри після коми буде відповідно. У нас вийде три цілих двадцять п'ять сотих гривні. Далі ділимо у стовпчик. три цілих двадцять п'ять сотих поділити на п'ять. Дивимося, три на п'ять не ділиться. Отже, в частці в нас не буде цілого числа. Тому в частку записуємо нуль, ставимо кому і тепер беремо два числа. тридцять два ділимо на п'ять. Беремо по шість. шість на п'ять – тридцять. Віднімаємо тридцять два відняти тридцять буде два. Спускаємо наступне число п'ять. Тепер ділимо двадцять п'ять поділити на п'ять. В частку записуємо п'ять. Перевіряємо п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Поділилося без остачі. Відповідь у нас вийшла нуль цілих шістдесят п'ять сотих гривні або шістдесят п'ять копійок. А зараз спробуйте самостійно розв'язати дані приклади, а також задачу. Даю підказку. Задача на три дії.